Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Урочистості до Дня Незалежності у місті Дубно розпочалися із гімну України у виконанні Миколи Бобрика, учасника «Голосу країни». Цього дня для 10 загиблих героїв-дубенчан вручили посмертні відзнаки почесних громадян міста Дубна, зокрема тим родинам, які раніше не отримували цих відзнак. Своїми думками поділився з нами дядько загиблого воїна Юрія Полтавцева Олександр Костюк, який і отримував нагороду за свого племінника. Каже, маємо продовжувати боротьбу.
Які можуть бути емоції? Звісно, сльози в пам'ять племянника. Ну а так, ну що, як кажуть, життя продовжується все одно. І він загинув не зазря. Принаймні ми зараз можемо тут стояти. Не свистять ні пулі, ні ракети не літають над нами. Так що все це не зря зробилося. Я сам служив, тут 3 місяці як звільнився. От якось так.
Також до Дня Незалежності вручили подяки та грамоти нашим захисникам-військовослужбовцям.
Сьогодні 33-я річниця незалежності України. І сьогодні відбуваються і тривають історичні моменти, коли наша Україна саме бореться за цю незалежність, виборює її ціною життів. Я не хочу це перебільшити, я хочу сказати, що це буквально, тому що я це бачу вже восьмий місяць безпосередньо в зоні бойових дій. І я хочу нас всіх привітати. Хочу подякувати всім, всім вам, нам, за те, що ми не опускаємо рук, за те, що незалежність і Україна в кожному з нас.
З нагоди свята відзначили також представників ДСНС, патрульної поліції та правоохоронців, волонтерів та житлово-комунального господарства, підприємців, педагогів та представників культури.
Ми сьогодні святкуємо День Незалежності. Ми пишаємося силою, духом наших українців. Ми пишаємося незламністю тих, хто там на фронті, на війні відвоює незалежність нашої України.
Кожен з нас на своєму місці робить все можливе, аби наші захисники, наші воїни Були сильнішими. Сьогодні ми всі разом об'єднані і пліч-опліч рухаємося до нашої спільної перемоги. Є помилки, є спотикання, але цей шлях ми обов'язково пройдемо і здобудемо таку омріяну перемогу.
Для дубенчан День Незалежності вкотре став сумним і сповненим печалі днем. Однак водночас, за словами жителів міста, він дарує надію на перемогу і надихає боротися далі.
День Незалежності – це дуже символічно для нашої країни, особливо в такий час, в період воєнного стану. Але я вважаю, що треба підтримувати цю традицію, святкувати за будь-якої причини і не забувати, що ми все-таки незалежна країна. Єднаймося.
Колись мій батько в ті 80-ті роки, він так виступав за Україну, він казав, що Союзу не буде, вони обгадили з усім світом, вони ніколи повороту не буде, тільки би незалежна вільна Україна. Він помер в 90-му році. Я так жалію, що він не дожив до Дня Незалежності. Він, напевне, скакав би з радості. Він такий був патріот.
Які в нас враження? Ну, враження святкові, ніби хочеться, знаєте, щоб все було добре, щоб ми святкували, щоб дітки раділи, на батутах стрибали, на качелях, смаколики їли. Але, ну, женеш від себе ці всі погані думки і надіємося, що все буде добре.
Урочистості до Дня Незалежності у місті Дубно прикрашали виступи вокалістів, творчих колективів та гуртів. Поруч діяв благодійний ярмарок від волонтерських організацій міста, святкова торгівля та атракціони.